Віртуальний світ ігор дозволяє відволіктися від важкої реальності, іноді буденності, а також просто відпочити після роботи. дві тисячі двадцять четвертий рік обіцяє порадувати нас довгоочікуваними релізами ігор усіх жанрів. З вами сервіс розумного шопінгу hotline ua, і в цьому відео поговоримо про топ найцікавіших ігрових проєктів, які заслуговують на увагу кожного ігромана. Мабуть, українці найбільше очікують і мають очікувати осінній реліз STALKER два Серце Чорнобиля, сиквелу першої частини, випущеної ще в далекому дві тисячі дев'ятому році. Це ще за часів Ющенко, уявляєте? Українською компанією джі ес сі Game World. Розробник обіцяє великий відкритий світ, нові і знайомі старі механіки, взаємодію з іншими сталкерами, величезну кількість усіляких монстрів і аномалій, нових і старих знайомих персонажів. Дуже чекаємо, віримо, що реліз вистрелить не тільки в Україні, а й в усьому світі. До речі, хто своїми руками качає, тобто краде ігри, особливо українські, як ви цими руками взагалі обіймаєте маму і тата? Весняний реліз Suicide Squad Kill the Justice League має закрити питання, чи це низькопробне лайно, чи дійсно цікавий екшен у всесвіті Arkham, в якому ви гратимете за протагоністів Харлі Квін, Дедшота, Короля Акул і Капітана Бумеранга. Це корпоративна гра, в якій ви будете взаємодіяти або з персонажами, якими керує штучний інтелект, або ж зі своїми друзяками. У вас же друзі є, так? Final Fantasy сім Rebirth – це вже друга частина цієї екшен ар пі джі з трилогії ремейків всесвіту Final Fantasy. Геймплей поєднає дії в реальному часі з елементами стратегії та рольової гри. Події відбуваються відразу після подій ремейку. Ви керуватимете найманцем Cloud Strife і групою персонажів з угрупованням Аваланші, які об'єднуються і вирушають у подорож, щоб перешкодити мегакорпорації Шинра використати її життєву сутність Lifestream як джерело енергії і перемогти колишнього елітного солдата Сефірота, який має намір об'єднатися з планетою, щоб досягти більшої влади. Виходить спочатку на пі ес п'ять, пізніше цього року на пі сі. Якщо ж хочете грати в ігри для консолі раніше, ніж на пекарні, бо на консолях ігри виходять зазвичай першими, тоді краще заздалегідь придбати відповідну модель, яку, звичайно, можна знайти за найнижчою ціною на Hotline ua. Alone in the Dark має вийти навесні. Ви будете грати за двох антигероїв, які прибувають в маєток Дарцето для розслідування таємничого зникнення його власника. Якщо любите детективи з похмурою атмосферою і цікавим сюжетом, то це воно. Обов'язково треба грати ввечері і бажано в навушниках.
Також навесні обіцяють реліз Dragon's Dogma два, ер пе ге від третьої особи, де ви маєте битися з великими і просто гігантськими монстрами. На вибір звичні усім класи – воїн, маг і лучник. Можливість обрати зовнішність, професії, партію, що вкупі впливатиме на весь подальший сюжет і ваші можливості. Можливо, цього року, після багатьох перенесень, таки побачить світ сиквел Vampire The Masquerade Bloodlines два. Ви зіграєте за старшого вампіра у сеттингу атмосферного похмурого Сієтла. Сподіваємося, що очікування буде виправдане і продовження стане дійсно крутою грою про вампірів. Не забули і про шанувальників стратегій. Цього року має вийти Frostpunk два, стратегія в реальному часі. В постапокаліптичному світі ви будуєте мегаполіс, облаштовуєте його життя і шукаєте альтернативу нафті. У жителів міста тепер можуть ставатися чвари, бунти, і вони навіть можуть замутити революцію. А головні рішення тепер треба приймати демократично, тобто з урахуванням думки народу і партії. Перша частина була досить популярною, тож якщо все покращать і нічого важливого не поріжуть, має бути цікаво. Якщо вам цікавий всесвіт мавп, тоді не пропустіть вихід екшен ер пе ге Black Myth: WuKong, в якій ви зіграєте за царя мавп десь в стародавньому Китаї і його міфології. З механік ви зможете використовувати рукопашку, магію, фірмовий посох царя мавп, перетворення у форму інших тварин та проходження певних завдань. Виходить влітку цього року. Шанувальники горорів точно поставили позначку у календарі біля дати виходу Little Nightmares три. Ви гратимете за персонажів Лоу і Елон від англійського Low і Alone, що перекладається як слабкий самотній, що дає розуміння про настрій гри, які втікають з нізвідки драматичного світу зруйнованих ілюзій і дитячого страху. У сиквелі з'явиться нова механіка – корпоративний режим, де ви разом з другом зможете вирішувати головоломки. У кожного з персонажів унікальні інструменти, тому самому пройти все ніяк не вийде. У разі відсутності друга, вам на допомогу прийде штучний інтелект, який управлятиме іншим персонажем. Як бачите, ШІ все більше проникає у кожну ланку нашого життя. Може, пора вже тривожитися з цього приводу чи ні? Цей сиквел переносили вже кілька разів, але начебто цього року фанати таки зможуть дірватися до Senua's Saga Hellblade два, продовження Hellblade Senua's Sacrifice, яка отримала багато нагород свого часу. Цей пригодницький бойовик залучає гравця у світ вікінгів на території холодної Ісландії, де вам доведеться битися як з зовнішніми, так і зі своїми внутрішніми ворогами. Сподіваємося, затягування з виходом пов'язане з перфекціонізмом розробників, які хочуть допилити гру до такого стану, що питання, чому так довго, зникнуть одразу після виходу.
Це наш топ ігор цього року, на реліз яких ми очікуємо. Якщо ми забули ту гру, яку ви найбільше чекаєте, то обов'язково напишіть про це в коментарях. До речі, на Hotline є окремий розділ для геймерів, де можна зручно обрати найкращу модель з ігрових моніторів, ноутбуків, П К, приставок, крісел, столів та іншого. Всім дякую за увагу, пишіть, як вам цей формат, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!